Російські військові не припиняють тероризувати мирне населення України. За повідомленнями Донецької обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів минулої доби поранень зазнали двоє мешканців області. Масованої атаки росіяни завдали і по Дніпру, постраждали двоє людей. Під обстрілами були також Новоолександрівська та Нікопольська громади. У Запорізькій області зафіксували майже сімсот ворожих ударів по двадцяти двом населеним пунктам. Російські війська застосували ударні дрони, артилерію та ер ес зе ве. А зараз дізнаємося про ситуацію в Чернігівській області. До нас долучається Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Чернігівській області, як почалася ця доба?
Сьогодні вночі ворог ударними безпілотниками атакував прикордонне місто Городня. На жаль, ця атака забрала два життя. Загинули двоє жінок сімдесяти п'яти і сімдесяти двох років, це місцеві жительки. Ворог атакував місцеве промислове підприємство і атакував будинки, будинки цивільних жителів. Тому двоє людей загинуло. Загалом за добу маємо одинадцять обстрілів, двадцять три вибухи. А із початку року у нас цивільних осіб загинуло вже від російських обстрілів тридцять чотири людини, а поранена сто сімдесят одна людина.
Пане Андрію, напередодні росіяни атакували безпілотниками два енергооб'єкти на Корюківщині, це в Менській громаді. п'ятнадцятого листопада була чергова атака на енергооб'єкт у Ніжині. І, власне, були повідомлення про відсутність електропостачання в кількох населених пунктах. Скільки абонентів на тепер без світла, де найскладніша ситуація?
Ситуація загалом по області дуже складна. У нас діють графіки аварійних та погодинних відключень. Ну, аварійні, власне, там, де були обстріли і триває, тривають відновлені роботи. Час відсутності електрики може сягати доби і більше. Є проблема із напругою в окремих громадах, а це впливає на роботу саме критичної інфраструктури. Ну, найпроблемніше це, звісно, Корюківський та Ніжинський райони, ну, власне, там, де й були російські атаки.
Пане Андрію, розумію, що прогноз робити річ така невдячна, але от чи є хоча б приблизні прогнози, коли може бути повністю відновлення, відновлено електропостачання, звісно, за умови відсутності нових атак?
Давайте я скажу так, що роботи із відновлення тривають. Часто це, ну, безпосередній ризик для життя працівників обленерго і Де Ес Ен Ес. Енергетики бачать і знають всі населені пункти, де немає електрики. Я розумію і нарікання людей, які нам пишуть і звертаються щодо причин відсутності світла там більше, ніж добу. Але причиною цього є російські обстріли. І нагадую, що росіяни почали прицільно атакувати енергетику Чернігівщини три місяці тому. Мова про десятки ударних дронів, які подекуди протягом години летять у той самий об'єкт енергетики.
Чи працюють зараз пункти незламності і чи користуються вони попитом у людей?
У нас передбачено в області на випадок тривалого блекауту розгортання більше трьохсот пунктів незламності. Приміром, п'ятнадцятого листопада у суботу, після того, як ворог атакував об'єкт енергетики у Ніжинському, у Ніжинському районі, по громадах, де ми прогнозували відсутність електрики протягом там тривалого часу, скажімо так, роз, одразу розгорнули пункти незламності. Вони людям допомагають, найбільше люди приходять туди заряджати телефони. Якщо згадувати блекаут у Чернігові на початку жовтня, то, власне, пункти незламності дуже допомагають. Ми бачили, що люди приходять, і от у нас така цифра є, що за останній період їх відвідало з початку жовтня більше дев'яти тисяч людей по всій області.
Пане Андрію, минулого тижня росіяни сто сімдесят вісім разів атакували Чернігівщину і були повідомлення про пошкоджені житлові будинки. Можете детальніше розказати, яку допомогу отримують мешканці таких пошкоджених будинків?
Тут можемо говорити про оперативну допомогу, яка надається найперше. Тобто це органи місцевої влади спільно з благодійними організаціями, спільно з фондами міжнародними, які в нас працюють, закривають першочергову потребу в матеріалах. Тобто треба закрити вікна, дах, тому що ми розуміємо, наближаються холоди, дощі і так далі. Також місцева влада допомагає із матеріалами для подальшого відновлення.
Скільки людей в області загалом скористалися програмою «Є відновлення»?
Давайте зрозуміємо масштаб руйнувань. Якщо у нас в області більше шістнадцяти тисяч зруйнованих об'єктів, із них безпосередньо житло – це сім тисяч, більше семи тисяч житлових об'єктів. В області вже скористались програмою «Є відновлення» більше шести тисяч родин. Тобто вони отримали компенсацію. А це загалом, якщо говорити в цифрах, це більше ніж два з половиною мільярди гривень.
Важлива тема – евакуація населення. Як триває цей процес з прикордоння, з небезпечних районів області?
Ми постійно звертаємося і просимо, мотивуємо, переконуємо людей виїжджати із небезпечної зони, із прикордоння, там, де ворог атакує постійно, особливо це е, наші п'ять громад, які межують із державою-агресором. Е, приміром, за останній тиждень із е, цих громад виїхало більше ста людей, найбільше виїжджають із Семенівської і Новгород-Сіверської громади. Ну, за нашою інформацією, ці люди залишаються в області, вони переїжджають в інші громади ближче там, до центру області, в місто Чернігів. Ну, з початку року виїхало більше ніж тисяча триста людей, з них майже триста – це діти.
Яку допомогу отримують евакуйовані люди?
Ну, ми маємо розуміти, що ми бачимо людей, які до нас безпосередньо звернулися, тобто люди, які поінформували, що потребують якоїсь допомоги, житло, соцвиплати, інших якихось питань, щоб їм допомогли органи місцевої влади або місцеві військової адміністрації.
Щодо житла, то у нас є банк тимчасового житла майже тисяча п'ятсот місць, це і модульні будинки, це і гуртожитки, це і модульні будинки в громадах, які будують спеціально для людей, які виїжджають із прикордоння. Також є банк житла у громадах для тимчасового проживання майже триста будинків.
А чи є інформація, чи багато дітей залишається в цих небезпечних прикордонних районах?
Якщо ми говоримо про безпосередньо там п'ятикілометрову смугу, то тут більше чотирьохсот людей залишається в нас. Ну і, на жаль, є діти, але ми постійно переконуємо людей, просимо, щоб вони виїжджали.
Пане Андрію, і щодо зв'язку хочу з вами поговорити. За повідомленням голови ОВА формуються бригади, які мають працювати під час тривалих відключень світла. Можете детальніше розказати, що входитиме в їх обов'язки і в які терміни мають бути сформовані ці бригади?
Так, це те питання, яке ми для себе визначили як одне з найпроблемніших після блекаутів в місті Чернігів та області у жовтні місяці. Зараз триває спільна робота мобільних операторів і обласної адміністрації. Мова про людей, які у громадах безпосередньо під час тривалої відсутності електрики, наголошую, тривалої, обслуговувати генератори біля базової станції мобільного зв'язку. Не постійно, а саме тоді, коли є потреба. Приміром, коли там електрики немає десять чи там дванадцять годин і базова станція вже не може працювати від акумулятора. Тобто від оператора ми отримуємо, від оператора мобільного зв'язку отримуємо генератор, пальне, підключення, ну і, власне, інструктаж людини, яка вмикатиме його в разі потреби. Ну, загалом це будуть місцеві жителі. І першочергово ми відпрацюємо ті громади, де, ну, бачимо вже зараз, що є проблеми з електрикою і з функціонуванням базових станцій мобільного зв'язку. Щодо термінів, я б тут нічого не казав, робота триває.
Пане Андрію, я вам вдячна, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Дякую вам.